Якщо не буває зорового контакту з дівчатами, чи означає це, що я не привабливий? Він точно є, чувак. Просто ти його, скоріш за все, не помічаєш. Багато хто з хлопців, він просто не помічає, що цей зоровий контакт є. Але якщо його прям замало, це можливо для тебе можливість придивитись до свого стилю, як ти виглядаєш. Таке буває, що якщо ти вдягнений, ну, скажімо так, сіро, то і уваги до тебе менше. Можливо, тобі треба придивитись до свого гардеробу. Займись цим. А так, насправді, виконай саме завдання з айконтактом, коли ти ходиш і от прям нахабно дивишся. Я впевнений, що ти побачиш, що айконтакти точно будуть. Стиль то само собою. Все разом і буде все добре. Мені здається, що ти просто не помічаєш. Хоча ясно, що коли <laughs> хлопець все помічає, а айконтактів нема, можна з цього було б зробити висновок, що він недостатньо привабливий. Ось і все. Ну, ти ж повинен розуміти, що у будь-якому разі на кожен товар знайдеться свій покупець. І так, можна казати про те, що у тебе там, ну, нема прям такого водоспаду айконтактів, але хоча б декілька, декілька за вечір, декілька за день, вони 100% є. 100%. 100%.